Ранок в офісі починався із докорів від начальниці Вікторії. Вона забігала в офіс і починала кричати на своїх підопічних. Чому у кулері немає води? Що за неподобство, налий води та полийте квіти? Кожен день одне й те ж говорю. Добре, уже біжу. Саша звіт подивився? Є помилки. Я тільки комп'ютер включаю, зараз буде зрозуміло. Працюєш як повільна муха, можна швидше? Де Ваня? Йому потрібно директору папку із документами віднести. Я тут, я вже біжу. В такому вигляді? Що за непоглажена сорочка? Мені за тебе соромно. Хоча сама Вікторія виглядала зовсім не як начальниця. У неї на голові було незрозуміло що. Вона ходила в розтягнутому светрі і забруднених від вуличного бруду штанях. На наступний день у Вікторії був ювілей – 55 років. Вона вирішила запросити до себе в гості свій колектив, який її боявся і недолюблював. Але хлопцям довелося прийти. Яке було здивування, коли на свій же день народження Вікторія була, як зазвичай, в розтягнутих штанях і в толстовці, на якій вже з'явилися катишки. Тут же хлопці уперше побачили чоловіка Вікторії Леоніда. Він сидів на кріслі, як король. Його зачіска була просто ідеальна, волосок до волоска. Сам він був одягнений в шовковий костюмчик, голову тримав високо і дивився на всіх зневажливо, немов він блакитних кровей, а співробітники Вікторії – слуги. Коли усі сіли за стіл, то Саша приступив до привітання, але тут Леонід перебив його якимось зауваженням. Потім своє слово вставив Ян, але і тут чоловік Вікторії не дав йому закінчити промову. Стало зрозуміло, що чоловікові не хочеться слухати про те, яка Вікторія молодець. Леонід звертався до дружини як до служниці. Таке відчуття, що це у нього день народження. Вікторія бігала навколо нього і виконувала будь-яку примху. То водички принести, то попільничку, то вікно потрібно відкрити, то шторку прикрити, то стілець підсунути. Коли хлопці вийшли із дому начальниці, то зрозуміли, як же їм шкода було Вікторію. Вдома її не цінують і не люблять, тому вона весь свій гнів викидає на роботі. Тоді хлопці вирішили підбадьорити начальницю і в понеділок влаштували їй повторне святкування дня народження. Вони накрили для Вікторії стіл, в її кабінеті чекав великий букет троянд.
Після такого Вікторія навіть розплакалася від радості. Після цього в колективі пропав страх і грубе ставлення. Все стало налагоджуватися. А сама Вікторія змінила зачіску і стала стежити за своїм зовнішнім виглядом.